Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі ZM VLOG. Сьогодні у нас черговий випуск про те, як ми у наші непрості, складні, відверто складні часи для нас як народу, для держави, як ми допомагаємо армії. Ми – це благодійний фонд «Сила майбутнього», в якому є я директором, я є його засновником і виконую обов'язки керівника. На даний момент позаду мене ви можете бачити автомобіль. Це черговий автомобіль, який нам вдалося придбати у рамках програми «Автомобіль для фронту». За підтримки каналу Станіслав Чумак на Ютубі. Прошу, дуже всім рекомендую хороший канал Станіслав Чумак. Автор цього каналу разом з усією спільнотою бере участь у проєкті нашого фонду, і спільними зусиллями ми допомагаємо фронту, забезпечуючи усі підрозділи як ЗСУ, Нацгвардії, ГУР та інших захисників України. У рамках цієї програми ми забезпечуємо ці підрозділи автомобілями. Друзі, ToyotaHiace 2.5 турбодизель, 2008 рік, повний привід. Автомобіль доставлений зі Швейцарії. Показую вам його так, як він є. Тобто даний транспортний засіб, він не був навіть ще на мойці. Був тільки на СТО. Так, зовнішній вигляд автомобіля буде підготавлюватися. За цей час даний автомобіль буде експлуатуватися за міри потреби наших волонтерів, майстрів. Для чого? Для того, щоб протестити, як він буде себе вести у звичайному повсякденному використанні. Якщо ж не буде за ним ніяких бачин і даний автомобіль буде у нас справний і буде все гарно працювати, то після того, як він буде пофарбований, ще залиємо йому в дорогу гарно присадки, щоб почистити форсунки, топливну, щоб все гарно видалилось, всі накипи, і автомобіль буде відправлений до хлопців для виконання бойових завдань, для того, щоб їм допомогти. В цьому випуску влогу хочу вам показати просто деякий процес, як цей автомобіль підготавлюється, тобто це певний етап. За лаштунками, на жаль, ви не побачите чималої кількості процесів, які відбуваються, а саме це не тільки зібрати кошти, а ще й потрібно знайти автомобіль, доставити його сюди, правильно оформити його, митне оформлення для того, щоб все було правильно, чисто і без ніяких штрафів, тому що дуже часто Хто не знає і починає займатися волонтерством і чомусь старається зробити все сам, для прикладу, знайти автомобіль за кордоном, пригнати його сам сюди, сам оформив, сам зібрав, коротше, все-все-все сам, сам, сам. Це, звісно, круто, але це такий процес, він небезпечний тим, що вас можуть очікувати і підводні камені, як то звично казати. Тому ми, наприклад, співпрацюємо з декількома благодійними фондами, які заточені виключно під певні задачі. Для прикладу, є благодійні фонди, які доставляють автомобілі по всій Україні, які підбирають автомобіль, доставляють його по всій Україні і можуть навіть його підготувати за потреби. Ми з ними співпрацюємо в ключі підбору автомобіля, доставки його до Львова. Далі весь процес відбувається безпосередньо моїми руками або руками тих, хто готовий мені допомогти в той чи інший момент. Так ось, давайте підійдемо більш детально до цього автомобіля, подивимося, що ж ми пригнали по такій співпраці з благодійним фондом. Дивіться, як вони відкриваються. Хочу звернути вашу увагу, як відкривається дверка. Чому вибрали цей автомобіль? Давайте розкажу вам в двох словах, чому вибрали саме цей автомобіль. Цей автомобіль був обраний на заміну Т5. Хлопцям потрібен був Т5, чомусь потрібен був Т5. Не знаю чому, чомусь хотіли хлопці Т5. Я Т5 для війська не рекомендую, оскільки знаю його технічну будову. Так, машина комфортна, хороша. Для того, щоб вона була працездатною, її потрібно обслуговувати. Тому я такі автомобілі не рекомендую для війська. Більше того, я стараюся знайти якийсь такий варіант, де більш механічна нутрянка, ніж електрика і всякі електроприводи, допоміжні механізми, оскільки електрику ремонтувати це непросто, не кожен майстер зможе. А коли більш механічна нутрянка, то можна, як то кажуть, в принципі, в польових умовах чин-чинь поміняв, якщо вмієш, більш-менш знаєш, або ютубчик відкрив, можна щось і поремонтувати. Так ось, хотіли Т5, не було толкових Т5 на повному приводі. Скажу вам чесно, будьте готові, друзі, до того, хто шукає Т5 для фронту або для себе на повному приводі. Я вас просто розчарую. Немає живих Т5. Якщо є, то ціна не менше 8 тисяч євро. Кажу вам, як є. Ви не знайдете за 7-6 тисяч євро, ви не знайдете в хорошому стані на повному приводі Т4. Тому що або в нього буде зчеплення потка, або в нього буде двигуну поташ, або хана кузову, він вже швидше всього просто там прийшов, корозія доїдає, або не працюють роздатки, тобто по факту він не повнопривідний. Тому В хорошому стані Т5, я кажу, 8-10 тисяч євро. Даний автомобіль ми пригнали, він нам вийшов тут в Україні 5700 в доларах. Це ще зараз без робіт СТО, без фарбування, без доставки його на позиції. Давайте подивимось. Так ось, хотіли Т5 хлопці, Т5 хлопці, хотіли, хотіли, хотіли. Ми, коротше, його шукали, 3 тижні вбили на пошуки Т5, в різних країнах шукали. Дивилися і в Англії дивилися, і в Швейцарії дивилися, і в Польщі дивилися, і всюди дивилися, де тільки можна, нічого хорошого, толкового за розумні гроші не було. Відповідно, по бюджету почали дивитися альтернативу. Знайшли Toyota Hiace, в принципі, мали з нею досвід роботи, зарекомендував себе цей автомобіль дуже гарно. По відгуках моїх знайомих волонтерів, також дали підрозділу одному замість Т5 на заміну, і даний підрозділ більше ніколи не просив Volkswagen. Все, вони пересіли просто на Toyota Hiace. І ось такий варіант. Дивіться, в чому прикол? Двохдверна. Звертаю ще раз увагу, як відкриваються двері. Дивіться. Просто пальчиком. Бус стоїть нерівно зараз, він стоїть чуть нерівно. От дивіться, але якщо навіть коли він стоїть нерівно, все рівно, дивіться. Оп. Просто. Шикардос. Замочки всі шикарно. Дверки всі цілесенькі, ніякої вам іржі, ніякого це. От має тут підкоцнутий чуть-чуть, тому і була скинута ціна. Ціну було на бусик, тому він, в принципі, був і проданий. Бус приїхав з Швейцарії. Зі Швейцарії ось такі машинки доставляються. В якому стані приїхав автомобіль? Автомобіль стояв, як нам повідомили, автомобіль довший час стояв, власник ним користувався тільки для себе, виключно у власних цілях, а автомобіль стояв довший час і тому є проблеми з форсунками, потрібно або знімати, чистити, або, можливо, розійдуться. На даному етапі замінили оливу, замінили всі фільтра і будемо дивитися далі по автомобілі, як він буде себе вести. Якщо будуть проблеми далі, будемо дивитися до форсунок. Не буде проблем далі, допоможе присадка, можливо, розкатаємо, розійдуться, розбризкаються, розрухаються і все буде нормально. Так, ось другі двері, бачите, аналогічна історія. От має отакі от маленькі такі всякі штучки. Це все єрунда. Ось ці всі рижики, бачите? Тобто це метал. Тут нема ніякої ні ржі, ні нічого. Це все чиститься і потім гарно фарбується.
Ось ще придбав такий кусочок бляхи перфорованої. Вгадайте, для чого? Ха, правильно, все, будемо зашивати ось ці всі вікна. В кінці я вам знімлю, покажу, що ми в кінці отримаємо, який автомобіль. Більше того, даний транспортний засіб, так склалося, буду доставляти хлопцям я безпосередньо. Можливо, з собою ще когось візьму, щоб вам не було скучно. Тому влог буде цікавий. Прошу усіх підписатися на канал, приготувати собі щось смачненьке, поставити вподобайку або ставте негативний пальчик донизу, без різниці. Просто проявіть якусь активність, за можливості бахніть комент «Слава Україні» чи в підтримку наших героїв. Це допомагає просуватися каналу. Задонатьте, будь ласка, задонатьте на наші збори, допоможіть нашим захисникам боронити нашу батьківщину. В описі під відео буде посилання на сайт нашого благодійного фонду. Хто має можливості, посильний донат, буду вдячний за підтримку, за те, що за вашу позицію, за те, що підтримуєте Україну, за вашу довіру до мене особисто та нашої команди. Слава героям, друзі! Ось такий у нас автомобіль. Будемо його готувати. О, давайте внутряночку покажу, так? Давайте покажу моторчик. Дивіться, який двигунчик у нас. Так, ось такий двигунчик. Дивіться, який стан двигуна. Просто кури не клювали, тут покакали тільки. Дивіться, який двигунчик. Шикарний просто, сухенький, ніде нічого. Ось це, бо міняли масло, заливали, бачите? А так то взагалі супер-пупер. 2,5. Нагадую, тут стоїть двигун 2,5. Турбодизель. Суперпотужний автомобіль. По відгуках хочу звернути увагу, дивіться, бачите, наскільки все збережено автомобілів зі Швейцарії. Особливо вони цим відрізняються. Бачите, навіть є оця антишумна штука, оця, яка гупати може. Тобто всі резиночки, всі оці маленькі пімпалки, всі оці закльопочки, заглушечки, все на місці, болтики, все прикручено. Тому що у них там техогляд, і автомобілі проходять обов'язковий техогляд. Даний автомобіль техогляд не пройшов через те, що у нього є сліди Ну, і ржаві сліди, сліди іржі. Тобто, із-за того, що в нього є по кузову присутня іржа, його вже не списали, грубо кажучи. Тобто він не придатний для того, щоб їздити по дорогах Швейцарії, на їхню думку, по їхньому законодавстві. Через те автомобіль був виставлений на місцеву площадку швейцарцям і проданий офіційно через там, банківські рахунки туди-сюди. Тобто даний автомобіль по факту він є справний, але по швейцарських законах він не автомобіль. Тобто він не може їздити по їхніх дорогах, він не проходить техогляд. А в нас цей дракон, я надіюсь, допоможе хлопцям виконувати їхню непросту роботу, але дуже важливу. Давайте ось ще так кружок пройдемо. Відкритий бусик знімемо.